Від технофіла до чемпіона світу. Юнак з периферії отримав першість в українській боротьбі на поясах. Це Микола Сенчик, гордість парафіївської громади. На малій батьківщині навіть не здогадувалися, що рідна Парафіївка матиме богатиря, відомого всьому світу. 5 років тому він навіть не уявляв, що його шлях буде пов'язаний з боротьбою на поясах. В спорт його привела мама, але саме дідусь став істинним відкривачем для Миколи унікального виду спорту. Наставником для майбутнього чемпіона став заслужений тренер України Дмитро Лахно. Згадує, на початку взагалі не розумів, що робити з хлопчиком.
Ну, был такой шарик, <laughs> такой вот, знаете, мальчик, и мальчик, который, ну, я так думаю, что он и по сей день, наверное, сидит в этом компьютере, но, ну, компьютерный мальчик. Привела мама его, вот, и попросила меня, чтобы я, честно говоря, не хотел брать не от того, что я просто, потому что это Коля там или еще кто-то, я просто, ну что я буду с ним делать, ну что, ну тут у меня ни пары для него, ну ничего же нет. Ну как, встать? Ну, говорю, короче, прошло какое-то время, разговор состоялся, я говорю, ну давайте попробуем.
Та й сам Коля своє перше тренування називає найхвилюючим моментом.
Коли я перший раз зайшов, тут якраз проходила тренування, тоді були люди. Ну, я спочатку злякався, то що, ну, вони робили ефектні броски, було гучно.
Та маючи вже невеликий досвід, Микола зрозумів, в тих гучних кидках немає нічого страшного. З кожним тренуванням він ставав сильнішим і впевненішим у своїх здібностях. Використавши прийом та перемігши власного тренера в декілька разів сильнішого за нього, майбутній чемпіон відчув, що зможе набагато більше.
З перших бросків це була задня подножка, це самий базовий бросок. Його виконують майже всі, у всіх видах спорту. Ну, я його відпрацьовував з тренером, він був тоді набагато більше мене. Коли я його виконав, я почувствував, що я можу щось робити.
За 5 років спортивного життя Коля не пропустив жодного тренування. Завдяки стабільності та наполегливості він швидко вийшов на рівень змагань. Перший виступ хлопець згадує словами свого тренера.
Не дивись на ту людину, з ким ти будеш боротися. Може, він там уже заслужений майстер спорту, може, він новічок, такий самий, як і ти. В тебе є сила, ти повинен її використати.
Тато теж зіграв важливу роль у спортивній кар'єрі сина, возив його на тренування до Києва.
Батько дуже багато мене возив поначалу в Київ, допомагав мені, так само і дідусь, всі допомагали мені виїжджати в Київ.
Там Микола міг стати в спаринг з більш сильними суперниками. Перші виступи майбутнього чемпіона були показовими. Чемпіонат світу, в якому Коля здобув перемогу, проходив з 9 по 14 листопада 2023 року в польському місті Бельсько-Бяла. Як говорить тренер, Микола викладався на всі 100.
Он отпахал как положено. Отпахал настолько, что он вышел и говорит, у меня онемели руки. Я боролся вместе с ним.
Я сидел на стуле, но я был там.
Наставник Миколи Дмитро Лахно займається тренерською діяльністю вже 44 роки. З-під свого крила випустив більше 20 світових чемпіонів. Шість з них – заслужені майстри спорту України. Тренер говорить, Коля може стати сьомим.
У меня шесть человек. Вот пока. Я думаю, Микола станет, если пару раз еще выиграет чемпионат мира.
Пан Дмитро киянин, тож усі тренування його хлопців проходять в столиці. Микола Сенчик єдиний, хто не лише з Прилуччини, а й з Чернігівської області потрапив у команду тренера. Чи помітив наставник, що виховує майбутнього чемпіона світу? Дмитро Миколайович своїх вихованців не розділяє на перспективних чи ні. Він просто вкладає в учнів свої вміння і душу.
Честно говоря, я детей не делю на чемпионов и не чемпионов. У меня приходили ребята, сейчас он заслуженный мастер спорта Украины. Он пришел, ну вот вопросительный знак, можете себе представить? Вот такой согнутый, слабый, ну я, честно говоря, ребенок просто. А были такие крепкие, сильные, активные. Так вот этот ребенок остался и стал заслуженным мастером спорта Украины, чемпионом мира в Индии, а те все разбежались.
Це вже сьогодні Парафіївка для Дмитра Миколайовича – земля, яка народжує майбутніх українських піддубних. А на початку він просто закохався в краєвиди.
Мне нравится здесь, здесь природа шикарная, здесь, ну, Качановка рядом. Вот. Бог нас сюда привел, видимо, так.
Зокрема, Дмитро Лахно організував поряд зі своїм будинком тренувальний табір для своєї команди. До початку повномасштабного вторгнення влітку там займалися юні борці.
Да я, в принципе, спортивный клуб мы хотели просто, чтобы тут детки были, поэтому мы организовали здесь небольшой.
Українська боротьба на поясах віддавна була поширена на території сучасної України, особливо у південній та східній її частині, і мала важливе прикладне значення у підготовці воїнів. Такий різновид боротьби має ознаки спортивної, тому що на меті не нанесення ушкодження, а доведення своєї переваги. З певними відмінностями боротьба на поясах представлена у багатьох народів світу. Сьогодні цей вид спорту відновлюється в Україні. З 2008 року він визнаний офіційно. Завдяки цьому наші спортсмени за свої досягнення отримують спортивні звання. В Чернігівській області боротьба на поясах, на жаль, не поширений вид спорту. Дмитро Лахно говорить, що в області немає жодної спортивної секції, а от чемпіона світу Чернігівщина вже має. Микола Сенчик – український богатир, приклад непереможної держави.